Добрий день, любі мої друзі! Продовжуємо з вами говорити про сумісність знаків зодіака. І сьогодні ми з вами поговоримо про сумісність знаків зодіака, це Лев. І так, розпочинаємо. Нагадаю, що Лев, Стрілець і Овен – це вогняні знаки. Тому Лев з Овном, незважаючи на природу сумісність цієї вогняної пари, між партнерами можуть виникати невеликі проблеми. Овни теж прагнуть до лідерства у відносинах і не готові поступитися свою позицію. Леви не зможуть змиритися з цим, в результаті чого регулярні конфлікти забезпечені. Але їх зближує схожий темперамент. Головне в цій парі – навчитися домовлятися. Лев з тільцем. Палкому і вибухонебезпечному леву складно з раціональним тільцем. Хоча спочатку відносини будуть сповнені романтики, пристрасті і космічного туриста. Але з часом партнери зрозуміють, що спільне життя для них – тягар. Тельці і леви підходять один одному як коханці, але щоб сімейна пара була гармонійною, обом доведеться постаратися. Найкращий варіант розвитку відносин між цими знаками зодіаку – це дружба. Лев з близнюками. Непостійним левам і вітряний характер близнюків, як не дивно, відмінно поєднується. Правда, близнюкам доведеться нелегко. Треба підлаштовуватись під загальний характер левів. Зате гармонійні темпераменти цих знаків зодіаку. Щоб відносини стали більш комфортними, важливо багато працювати над ними. А ще треба м'якше реагувати на висловлювання партнера. Лев з раком. Спокійного раку нез'ясовно тягне до харизматичного леву. На початку відносин між коханнями панує мир і любов. Але подальший розвиток пари в повноцінну сім'ю знаходяться під питанням. Щоб були поруч з левом, раку доведеться обсипати обранця компліментами і тушкувати, спалахнувати конфлікти.
Згодом лев стане мудрішим і спокійнішим. Лев з левом. Лев і левиця – це вдале поєднання. Так вони будуть ревнувати один одного і влаштовувати скандали. До того ж, ці партнери регулярно з'ясовують, хто з них головний. Але все одно ці проблеми не стануть фатальними в їх відносинах. Левам доведеться освоїти дипломатію і вчитися домовлятися. Кому-то потрібно зменшувати тиск, а іншим взяти на себе відповідальність за сім'ю. Якщо це вийде, сімейне життя принесе щастя. Лев з дівою. Лев здивується сміливості і зухвалості діви, яка посміє його критикувати. У гострій словесній перепілці може народитися взаємний інтерес, а після розжечся полум'я щирої любові і всепоглинаючої пристрасті. Легенів і спокійних відносин між цими знаками зодіаку точно не передбачається. Зате буде цікаво, з часом партнери стануть більше лояльними один до одного і навчаться спілкуватись без сварок. Лев з Терезами. Терези можуть вміло маніпулювати владник левом. Вони будуть знаходитися в тіні до тих пір, поки їм це вигідно. З часом терези трохи стримають запал активного лева, а самі стануть більш відкритими і товариськими. У цієї пари є спільне майбутнє, і чим дорослішає партнери, тим більше шансів на успіх. Лев зі скорпіоном. Цей союз навряд чи буде успішним. Скорпіони запальні, а леви самозакохані. Спочатку вони відчувають сильну симпатію і багато часу проводять разом, але регулярне перетягування ковдри призведе до розриву відносин. Зате між ними вийде міцна дружба і вдале співробітництво в діловій сфері, оскільки обидві націлені на успіх. Леви зі стрільцями. Довго і щасливо – це про відносини лева і стрільця. Представники цих знаків люблять галасливі компанії і веселі вечірки. Їм подобається урізноманітне своє життя спортом і активним відпочинком. Все це вони будуть робити разом і не помітять, як опинились в ЗАГСі. Щоб зберегти стосунки в шлюбі, їм треба жити, як і раніше, нічого не змінюючи.
Лев з Козерогом. З цілеспрямованим і стриманим Козерогом лева спочатку може пов'язувати лише симпатія. Поступово відносини переростають в яскравий і бурхливий роман. Продовження у вигляді шлюбу чекати не варто. Зате буде що згадати на старості. Швидше за все, леви швидко втечуть від упертих і непоступливих козерогів. Кращим розвитком подій стане дружба колишніх коханців або ділові відносини. І останній знак зодіака – це риби. Тобто, перепрошую, лев з водолієм. По сумісності стихій пара водолія і лева дуже вдала. Проте леви хвалькуваті і люблять жити на показ. Ця риса може викликати обурення і злість у водолія, тому він стане постійно обсмикувати і критикувати партнера. А такі дії вже не сподобаються леву. Останній вважає себе бездоганним і подібного відношення не потерпить. В любові і дружбі в них ідеальні стосунки, але щоб союз перейшов у щось дійсно серйозне, доведеться постаратися обом. І нарешті лев з рибами. Леви залучають ніжних і ранимих риб своєю веселою вдачею. Але перш найчастіше непостійні і будуть фліртувати на стороні. Риби ревниві, інтуїтивно почують неправду і не зможуть змиритися з зрадою. Цієї парі краще зупинитися на приятельських стосунках. Тоді й обом не доведеться перебудовувати погляди на життя. Ну що ж, таким був наш сьогоднішній гороскоп сумісність знаків зодіаку, і це леви. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коменти і підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Лариса. Бережіть себе, своїх близьких і до наступних зустрічей. Хай все буде добре і хай вам щастить.